Привіт! Сьогодні я вирішила записати нотатку. Давно вже не було цієї рубрики, але те, про що хочу сказати, в мене в голові зародилося давно. Точніше, я підмітила одну особливість, про яку хотіла вам розповісти. У мене був незвичайний досвід, одна з моїх бенефіціарок, Івет, якій дев'яносто два роки, чоловіку дев'яносто п'ять, я про них розповідала, що вони зовсім не виглядають на свій вік, ну, сімдесят п'ять максимум я б йому дала, ну і десь приблизно так само, настільки вони активні, настільки вони, не знаю, самодостатні, що ось не скажеш, що люди вже майже наближаються до сотні років свого життя. А досвід незвичайний був саме в тому, що вона мене попросила відвести її на кладовище. Так, справа в тому, що чоловіку не продовжили в цьому році вже страхування, і це в них вже перший досвід такий, що вони без машини. Це свого роду для них трагедія, що вона тепер вимушена користуватися моїми послугами, щоб закупити продукти або поїхати там в аптеку чи ще кудись. Раніше вони справлялись з цим самі. Думаю, вони частково обурені, засмучені, її чоловік так точно, через те, що він почувається, почуває себе ще доволі активним, але ось страхові компанії вже так більше не вважають. Думаю, ну, можливо, ще є якісь медичні показання, але ось в його дев'яносто п'ять років йому вже не дали можливості керувати автомобілем. Менше з тим. Тепер я її вожу, куди їй потрібно, і знаю, що вона просить ще додаткові години в моїй організації, соціальній службі, для того, щоб частіше я могла її возити по її справах. І от одна з справ була поїхати на кладовище. Я не одразу зрозуміла, що саме вона хоче, куди вона просить відвести, але потім вже по дорозі зрозуміла, що вона хотіла прибрати на могилах. Так, надгроб... Справа в тому, що ось на католицьких кладовищах це великі такі гранітні надгробки, кам'яні, ну, можливо, не тільки гранітні, а саме кам'яні, в яких ховають тут, принаймні на цьому кладовищі, яке в нас в Карбоні, ховають родинами.
Звичайно, <laughs> не одночасно, а покоління за поколінням вони в ці склепи такі, під ці надгробки ховають людей з однієї родини або кого вони там е, приймають в свою сім'ю. Отже, їй треба було саме поприбирати. Два поряд таких великих надгробки, на, на одному з яких було написано ім'я по батькові двох людей з роками їх життя. Я запитала, чи це ваша, ваші батьки. Я за прізвищем зрозуміла, що це скоріше її батьки, ніж її чоловік. Вона відповіла ствердно. На що я звернула увагу, що її мама прожила дев'яносто сім років, тато сімдесят шість. Отже, ну, а моїй бенефіціарки Івет, моїй клієнтці, їй дев'яносто два наразі. Ось, поки ми прибирали, поки я там це мила, цей граніт, вона сказала, що а ось сусідня могила, там нікого немає, це могила для нас. Але теж треба ж помити, поприбирати, щоб було чисто. І справді там надгробок кам'яний, він був доволі новий. Видно, що його нещодавно встановили, можливо, там пару років, можливо, менше, не знаю, важко сказати. Вона сказала, що так, це для нас, там написано фамій, тобто сім'я і прізвище їх сім'ї, її чоловіка. І вона настільки це спокійно сказала, ну, тобто так, вона спостерігала за моєю реакцією на її слова, але вона доволі ну, спокійно якби повідомила, як буденні побутові речі, які ось, ну, факт є факт. Це мене дещо застопорило, так? Я замислилась над тим, як люди сприймають наближення смерті, коли вже дев'яносто плюс. Тобто не коли тобі шістдесят, п'ятдесят, шістдесят, коли ти підраховуєш, скільки ще активного життя в тебе попереду, скільки можливостей, скільки всього ти можеш ще встигнути, зробити, прожити, відчути, спостерігати за тим, як змінюються твої діти, ростуть онуки. Ось, а коли тобі вже за дев'яносто. І як не крути, але твій ось цей розрахунок не може бути аж, аж таким довгим. І ти розумієш, що вже все, в принципі, це фінал.
І мені здалося це настільки, ну, незвичним, дивним, як вони з чоловіком доживають, так, проживають, доживають ці роки, знаючи, що в них вже для них готове місце, яке це місце, менше того, в списку буденних справ в них стоїть пункт піти помити, прибрати навколо своєї могили. Ось така, <laughs> такий когнитивний дисонанс в чомусь навіть зі мною стався. Це був незвичний досвід. І що я ще помітила, що на цьому кладовищі дуже багато людей, які прожили більше дев'яноста років. Насправді це помітно і на вулицях. Я б навіть сказала, що як тільки ми приїхали, це одне з таких незвичайних моментів, один з таких незвичайних моментів, які кинулися нам в очі, що на вулиці дуже багато людей похилого віку, дуже похилого віку, значно похилого віку. Також ми звернули увагу, що вони живуть активним життям, вони спілкуються, ходять в ресторани, кафе, їздять за кермом, ці люди дуже соціально активні. І це було незвично, бо наш досвід в Україні, він інший. Ми не бачимо стільки людей похилого віку. Ще сумніший факт, що за останніми даними, навіть останніми даними дві тисячі двадцять першого року, середній вік тривалості життя в Україні для жінок був сімдесят вісім років, а для чоловіків шістдесят вісім. І це страшне. Так, Україна на там пасе задніх щодо тривалості життя, а після того, як проведуть підрахунки, статистику виведуть у зв'язку з війною, коли гинуть молоді люди, коли діти гинуть, ці цифри будуть ще страшнішими. І це ще один ось такий сумний факт. А тут, коли люди живуть мирним життям, коли, я так розумію, і спосіб життя, плюс медицина, догляд за людьми похилого віку, він дозволяє їм жити ось таке дуже-дуже довге життя, особливо в мірках України. І багато-багато, більшість людей доживають до ось такого дуже похилого віку. І це, знову ж таки, видно по тому, по написах на кладовищі, так, по цих надгробках, де видно роки життя і видно, що люди живуть справді. Це справді вони поколіннями живуть дев'яносто п'ять, до, до ста років доживають. І це в них, ну, прям норма. І це так цікаво, тому що це досвід життєвий і соціальний, так, ком'юніті, коли ти живеш в суспільстві, де люди, де в тебе, ну, тобі сімдесят-вісімдесят років, але в тебе ще Досить багато років попереду ти будеш ще жити, ти будеш жити життя, і ти якось цим, якось це плануєш, так? Слідкуєш за здоров'ям в тому числі, тому що ти ж можеш прожити до дев'яноста років більш-менш здоровим, наскільки це можливо, а можеш прожити до дев'яноста років, але бути дуже хворою людиною, значно погіршивши якість свого життя. Тому і, відповідно, маєш про це дбати з молоду, для того, щоб, ну, от, якщо тобі генетика вже і країна, в якій тобі пощастило народитись і прожити, дозволяє таке життя, то зроби так, щоб воно було найкраще. Це такий, знову ж таки, момент різності, так, від, відмінності від нашого життя в Україні. Це те, про що варто замислитись і, знову ж таки, спробувати зрозуміти, що ми різні ось і в такому моменті теж. А, мабуть, це все, що я хотіла сказати. Показала вам кілька кадрів. Ніяким чином не хотіла вас засмутити, але запропонувати ось таку інформацію і подумати над такою колізією, мабуть, як це жити, мати вже місце, де тебе поховають, жити в очікуванні. Це доволі дивно. Не знаю, чи це погано, тому що потім ми, коли повернулись до неї, вона, ну, пояснила чоловіку, що все добре, я там поприбрала. Ну, і він, він мені ще каже, так, це ж наша могила, так, треба ж в порядку її тримати. І вона сказала, ну, це ми розуміємо, що ми скоро помремо. Ну, тобто це питання часу, коли ми там опинимось. І це нормально, типу, це не сумно, це просто наше життя. Се ля ві. Добре, дякую. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте вподобайку, будь ласка, напишіть свої думки, дайте мені зворотній зв'язок, що ви про це думаєте і чи було вам цікаво ще продовження рубрики такої нотатки, тому що доволі рідко останнім часом записую. Бувайте, гарного, спокійного дня!